Розглянемо більш складнішу задачу з даної теми. Отже, нам дано рівнобедрений трикутник А Б С, основа А С, отже, рівні сторони А Б і Б С. Проведена бісектриса Б К. Тобто кут А Б К дорівнює куту К Б С. Показано на рисунку. Б К бісектриса. І проведена висота С H. Як ми бачимо, кут А H С дорівнює дев'яносто градусам, тому що висота – це відрізок перпендикуляра. Прямі Б К і С H при перетині утворюють кут сорок шість градусів. Прямі Б К і С H, ну, нехай перетинаються в точці М. Кут між прямими – це менший з кутів, який утворюється при перетині. І він дорівнює сорок шість градусів, він гострий кут. Тому, якщо подивитися на наш рисунок, ну, наприклад, можна це вважати, що це кут С М К гострий, і він дорівнює сорок шість градусів. Потрібно знайти кути трикутника А Б С. Задачу можна розв'язувати по-різному. Ну, наприклад, якщо використовувати спочатку трикутник К М С, то що ми можемо сказати про даний трикутник? Б К – це бісектриса рівнобедреного трикутника, проведена до основи. За властивістю вона є і висотою, і медіаною. Тобто Б К висота, а отже кут Б К С дорівнює дев'яносто градусам. Тому трикутник К М С трикутник прямокутний. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусам. Тому для того, щоб знайти кут М Ц К, достатньо від дев'яноста градусів відняти відомий кут С М К, який дорівнює сорок шість градусів. Тоді даний кут буде дорівнювати сорок чотири градуси. Ми знайшли кут От він цей кут сорок чотири градуси. Далі дивимося, куди входить цей кут, е, той, що ми знайшли, от він сорок чотири градуси. Він входить в трикутник А С H, в прямокутний трикутник А С H, у якого знову ж таки сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусам. Тому з цього вже трикутника ми можемо знайти кут H А С. Отже, з трикутника А H С, де кут H дорівнює дев'яносто градусам, ми знаходимо кут H А С, від дев'яноста віднімаємо той, що ми знайшли кут М Ц К сорок чотири градуси, і будемо мати сорок шість градусів. Таким чином, кут А, от він цей кут, він дорівнює сорок шість градусів. І це кут при основі рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівнобедреному трикутнику рівні, тому ми можемо сказати, що кут, я зразу скажу, оцей весь кут як кут С трикутника А Б С, він дорівнює куту А, тому що ми знайшли, і буде дорівнювати також сорок шість градусів. А тоді вже для того, щоб знайти третій кут Б, кут А Б С, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму сорок шість і сорок шість, або два, що множиться на сорок шість. дев'яносто два градуси віднімаємо. В результаті будемо мати вісімдесят вісім градусів. Отже, кути трикутника А Б С два по сорок шість градусів і один кут вісімдесят вісім градусів. Цю ж саму задачу ми могли б шукати, розв'язувати і іншим способом. От, наприклад, другий спосіб можна запропонувати ще такий. Кут М, кут С М К, той, що відомо спочатку, він дорівнює куту Б М H. Отже, кут Б М H дорівнює куту С М К і дорівнює сорок шість градусів, тому що це кути вертикальні. А кут Б М H, він входить в прямокутний трикутник Б М H. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Отже, ми можемо знайти кут М H Б. Кут М, не М H Б, а М Б H. М Б H.
Від дев'яноста віднімаємо кут Б М H, тобто віднімаємо сорок шість, і будемо мати сорок чотири градуси. Таким чином, кут М Б H сорок чотири градуси. Ну, а ми що знаємо? Ми знаємо, що Б К – це взагалі-то бісектриса. Тому весь кут Б трикутника А Б С вдвічі більший дорівнює вісімдесят вісім градусів. От так якось тут. Тобто кут Б дорівнює два на сорок чотири – вісімдесят вісім градусів. Ну, а потім, вже маючи кут при вершині рівнобедреного трикутника, можна знайти кути при основі. Кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту С, і для того, щоб знайти, ми від ста вісімдесяти віднімаємо вісімдесят вісім, і потім результат ділимо на два. Той самий результат, що ми мали в першому, коли ми першим способом розв'язували задачу, сорок шість градусів дорівнюють кути А і С. Також можна було б закінчувати і таким чином розв'язувати задачу. За умовою трикутник Б С Д рівнобедрений трикутник, основа в нього Б С, тому рівні бічні сторони Б Д і Д С. С Б бісектриса кута А С Д. Тому ми можемо сказати, що кут А С Б дорівнює куту Б С Д. От вони, ці кути рівні. Нам потрібно довести, що пряма А С паралельна до прямої Б Д. Розглянемо рівнобедрений трикутник Б С Д. Ми знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Отже, кут С Б Д буде дорівнювати куту Б С Д. Ну, а кути А С Б і Б С Д рівні, так як це кути утворені бісектрисою. Отже, ми маємо на рисунку три рівних ось ці кути. Тоді далі, якщо ми розглянемо прямі А С і Б Д і січну Б С, то ми бачимо, що кут А С Б дорівнює куту С Б Д. А що це за кути? Так як ми маємо дві прямі, січну, то це внутрішньо різносторонні кути. Вони рівні. А отже, за ознакою паралельності прямих, прямі А С і Б Д паралельні.
Це кути внутрішньо різносторонні, рівні. Тоді за ознакою ми пишемо А С паралельно Б Д. Ми твердження довели.